У нас рубрика «Коротко і ясно польською мовою». Сьогодні говоримо про польський наголос, czyli польський акцент. Хто вже починав вчити польську мову, знає, що у польській мові наголос падає на передостанній склад. Це класно, круто, дякуємо, польська мова. Що це означає? Це означає, коли ви бачите слово «уліца», то наголошуєте передостанній склад, рахуємо з кінця, наголошений склад «лі». Старайтесь зараз повторювати вголос за мною. Уліца – це вулиця. Диван – килим. Телефон – телефон, окно – вікно, трава – трава, хотел – готель, чия – чия, яка – яка, які – який, моя – моя, твоя – твоя. Бачите, дуже часто відмінність між українським та польським словом, власне, в наголосі. Вигодний – зручний, вода – вода, цена – ціна, дівчина – дівчина, іdzie – він іде, вона іде або воно іде. Але те, про що не завжди говорять, це про винятки. І так, наголос у 99% справді падає на передостанній склад, але є винятки. Перша група винятків – це слова грецького походження, які мають у собі закінчення ика-іка. Наприклад, фізика. Бачите, наголошуємо третій склад з кінця. Математика, гімнастика. Так? Тобто ми з вами наголошуємо третій склад з кінця, бо це слова винятки. Друга група винятків – це є минулий час дієслів, які закінчуються на ліщми, лишми, ліще, лище. Теж, якщо уважно придивитись, ми наголошуємо третій склад з кінця. Робілішми – ми робили, читалішми – ми читали, пошлішми – ми пішли, справдзіліще – ви перевірили, хчеліще – ви хотіли. І третя група винятків – це умовний спосіб. Наголос тут падає на закінчення. Читалібишми, тут вже є на четвертий склад з кінця. Читалібишми, ми б читали. Читавбим, я б читав. Оглондавбим, я б дивився. Спалібище, спалібище, так, ви б спали. Ну і четверта група винятків, навіть не четверта група винятків, а просто віднесемо сюди одне слово, це буде числівник 400, яке польською вимовляємо як 400. 400. Так? Не 400, а 400. І тепер питання, чи ви можете від поляків почути наголос на другий склад з кінця у цих словах-винятках? Так, можете. Бо поляки також роблять помилку, тому що переважає наголос на передостанній склад. Відповідно, Таке ви на вулицях можете почути. Але якщо ви плануєте складати державний екзамен з польської мови, то одразу вчіть наголос правильно. Якщо було корисно, лайкаємо, підписуйтесь на цей канал, діліться, пускайте у світ мої відео для своїх друзів, які вивчають польську мову. А в описі до цього відео я прикріпила для вас усю інформацію, як ви можете вивчати польську мову зі школою FreeInTalk на індивідуальних, групових, парних, розмовних клубах чи на інтенсивах. Уся інформація внизу.